Пам'ятаєте мої байки про дивний японський геймдев і свій унікальний стиль із попереднього відео? Ні? Дивно. Що ж, сьогодні в мене ще декілька ігор представників того ж калібру, які неодмінно повинні вас вразити. Вразити своїм стилем, геймплеєм чи просто тим, наскільки така абсурдна річ взагалі може існувати. Тож влаштовуйтесь позручніше, тому що це ще більше чотирнадцятих японських ігор, які ви, можливо, ніколи не бачили. І почнемо, напевно, сьогодні з найцікавішої, на мою думку, і найякіснішої гри з усієї добірки.
B C V! Battle Construction Vehicles!
Думаю, нескладно здогадатись, про що ця гра, враховуючи те, як її кричуща назва прямо пояснює суть. Це не зовсім традиційний файтинг, розроблений студією Art Incorporated та випущений у Японії першого червня двохтисячного року, а згодом двадцять восьмого листопада дві тисячі третього у Європі. Європейський реліз означав офіційний англійський переклад, включно з дубляжем катсцен, що тішить, бо таке тоді робили далеко не завжди, особливо з не дуже успішними проектами. Гра побудована за класичною аркадною формулою. Геймплей, катсцена, знову геймплей і знову катсцена. Вступна анімована вставка виглядає доволі непогано, але швидко, по ходу сюжету, змінюється типово візуально-новельними діалогами, в більшості випадків. Це не є проблемою, але одразу видно, що бюджет був обмежений, на відміну від тієї ж Love and Destroy з попереднього відео, де всі відеовставки були анімовані. Сюжет досить умовний. Головний герой – син Данджуро Конго, колись великого будівельного магната. Його компанія у занепаді, і, звісно ж, лише син може її відродити. Можна сказати, досить типовий для таких історій зав'яз, який під час проходження швидко набуває все більш дивних і абсурдних деталей. Але про сюжет ми ще встигнемо поговорити, глянемо на геймплей. Всього вам доведеться пройти шістнадцять битв у сюжетному режимі. Не всі із них унікальні, не в кожній буде новий противник, але різноманіття техніки і арен приємно дивує. Кожен суперник – це інший вид будівельної машини, крани, екскаватори, бетономішалки та інші представники схожого технопарку. Та от що справді може зіпсувати враження, це управління. Я не знаю, на кого воно було розраховане і хто його проєктував, але фіксована камера і відсутність підтримки аналогових стіків у епоху PlayStation два – це просто злочин. Туторіалу в грі немає, і хоч здається, що він був би зайвим, бо управління формально просте. Один удар, один блок і одна ульта. Освоїти його інтуїтивно вкрай важко, особливо під час перших боїв, коли ти буквально не розумієш, що відбувається. Я почав більш-менш розуміти, як грати лише після п'ятої чи шостої битви. Коли звикаєш до управління, гра стає доволі репетитивною. Або радше, вона б ставала репетитивною, якби не тривалість. Проходження зайняло всього півтори години, навіть з усіма моїми затупами на початку. І це, на мою думку, ідеальна тривалість для такого типу ігор. Із бою в бій ви збираєте команду і паралельно розкручується сюжет. Наприклад, по ходу історії в команду вступає Кйоко, дочка вашого головного конкурента Юми Ширабі. Той самий Юме, до речі, то ворог, то не зовсім ворог. А далі ще більше абсурду. До фінальної битви виясняється, що ви насправді син Юми Ширабі.
Після неї, що Кйоко все-таки не його дочка. Потім раптове весілля, всі миряться, і гра закінчується хеппі-ендом і титрами. Комусь явно не вистачило бюджету. Додаткових кінцівок немає, геймплей одноманітний, управління спочатку ламає мозок, але попри все в грі є свій шарм. Вона не схожа ні на що інше, і дати шанс їй точно варто. Якщо не як грі в цілому, то хоча б як чудернацькому експерименту на полі файтингів.
You're wonderful. You don't. Hey, you'll be working hungry if you don't start eating.
Наступна гра в моєму списку
Yaku Yuujou Dangi。
– це хорор з вкрай тривожними F M V сценами. Якщо Сагарі і Джірі з попереднього відео була просто дивною, то Yaku Yuujou Dangi або ж Нещастя, історія підозрілих дружб вже по-справжньому лякаюча текстова адвенчура. Хоча, з огляду на сучасну класифікацію, її спокійно можна вважати і візуальною новелою. Розробкою займалась маловідома студія Axis Art Amuse, яка планувала реліз гри за межами Японії разом із сиквелом Якуцу Норой no Game, але локалізація так і не відбулася. Головною причиною прийнято вважати надто моторошний і психологічно важкий для західного ринку геймплей разом із візуальним стилем. І давайте будемо чесними, можна зрозуміти чому. Сюжет, на перший погляд, доволі простий. П'ятеро друзів збираються відкопати капсулу часу, яку вони залишили після завершення початкової школи. Далі вони вирішують розділитись, і з цього моменту починають відбуватись дивні і навіть жахливі події. Люди зникають, з'являються потойбічні істоти, ну ви знаєте все це і що до чого. Забавно, що я навряд чи б дізнався і половину з цього, граючи на японській. Якби не нещодавній фанатський англомовний патч, який з'явився завдяки Huasfon чотириста чотири, то вона б не попала до цього відео. Так само, як і до попереднього. Тому велика подяка цьому пану. Так ось повернемось до гри. Вона має структуру з кількома перспективами. Спочатку доступні двоє персонажів: головний герой, ім'я якого обирає гравець, та його подруга Канна. Пройшовши одну з гілок за будь-якого з них, відкривається ще один маршрут від нової особи. І так, поки не відкрити всіх п'яти персонажів. Прикольно, звичайно, що геймплей відбувається з перспективи одного із героїв, але все-таки ключовий акцент тут не на сюжеті, а на атмосфері та візуальному оформленні. Цей стиль складно назвати приємним, але він точно привертає увагу. Моторошні три де-моделі, дивний саундтрек та спотворені кольори. Якщо головною метою розробників було викликати тривожне відчуття та дискомфорт таким способом, що ж, їм це вдалося. Хоча я говорю про геймплей, так? Забудьте, це важко не назвати. Скоріше, це просто повторення анімації, поки там на фоні сюжету щось відбувається. Пройшовши гілку за двох персонажів, чесно можу сказати, деякі моменти почали втомлювати. Я зрозумів, що герой вміє ходити та перелякано реагувати на події. Дайте вже пропустити ці кляті катсцени.
Yaku Yuujou Dangi。
Вийшла ще до першого Resident Evil, і взагалі, до появи більшості популярних на цій консолі хорорів.
Тому її можна розглядати як ранній експеримент у жанрі, або релікт епохи, що дав підґрунтя для майбутніх успішних релізів, а також вплинув на тональність майбутніх жахастиків. Це специфічна гра, і хоча вона навряд чи стане для когось улюбленою, варто віддати належне її унікальній атмосфері і візуалу. Далі я підготував Cho Aniki, і, ймовірно, це найбільш абсурдний проект із усіх згаданих, а точніше ціла серія ігор, присвячена бодібілдерам, що воюють у ролі літаків. І хоча це звучить ще дивніше, ніж виглядає, все ж таки давайте розберемось. Ця гра shoot 'em up, де два накачаних персонажі літають по рівнях, збирають бонуси у вигляді, скоріш за все, протеїну, та борються з абсолютно незрозуміло дивними ворогами. І ось тут гра повністю виправдовує свою репутацію. Всі противники, згадані боси та навіть фон виглядають так, ніби їх вигадала людина не з дуже здоровою психікою. Якщо щодо інших тайтлів ще можна дискутувати, то цю гру цілком доречно було помістити до енциклопедії, як приклад до визначення слова дивна або чудернацька. І в цьому її сила. На відміну від багатьох інших ігор, які вийшли дивними мимоволі, через обмеження технологій чи культурні особливості, Cho Aniki була з самого початку задумана як абсурдна. Розробники з Масаї чітко знали, що створюють щось дивакувате, химерне і водночас іронічне, і саме в цьому полягає шарм цієї гри. Це не найкращий shoot 'em up серед собі подібних, але далеко й не найгірший. Він не про геймплей як такий, а про візуальну подачу, настрій і відчуття чогось справді іншого. Цю гру запускають не заради глибокого сюжету чи виклику, а щоб побачити щось незвичне, посміятись з дивних босів та ворогів, здивуватися апогею людської уяви, паралельно граючи в однокнопочний, неважкий для сприйняття геймплей. Я міг би описувати десятки найбільш дивних сцен, але ви самі бачите їх просто на екрані. Уява розробників була справді безмежною. Найбільш культовою вважається перший реліз на P C Engine. Це саме та версія, в якій Cho Aniki по-справжньому розкривається. На жаль, подальші спроби перенести її на інші платформи, зокрема версія для PlayStation два, вже не мали того ефекту. Так, це все ще була Cho Aniki, але вже без тієї ж самої енергії, абсурду і абсурдної щирості, яка зробила першу гру культовою. Тож, якщо вирішите ознайомитись з цим феноменом, зверніть увагу саме на версію для P C Engine. Абсолютно випадково в цьому списку з'явилася ще одна гра про бодібілдерів – Muscle March. Тепер це все ще погоня за протеїном, проте цього разу буквально. Аркада розроблена та випущена небезвідомими Namco Bandai для Nintendo Wii у дві тисячі дев'ятому році. Це перша гра за ці два відео, що управляється через Motion Control. Вітаю нас з цим. Вся суть геймплею — повторювати позу, що бачиш на екрані, за допомогою Wiimote та нунчаки, і завдяки цьому наздогнати крадія, що вкрав протеїн. Інколи навіть декількох таких. Існує вибір серед трьох локацій для забігу та семи екстравагантних персонажів.
І це все, що можна сказати про цю гру в її фінальному вигляді. Настільки простий в неї геймплей та зав'язка. Набагато цікавіша була історія її створення. У дві тисячі шостому, після об'єднання Namco і Bandai, новій команді розробників компанії було поставлено завдання створити цікаву аркаду, що вони дуже швидко й зробили. В оригінальній версії гравці управляли б двома контролерами, але гра, як ви можливо вже зрозуміли, так і не побачила світ. Після тестувань стало зрозуміло, що вона дуже сильно схожа на більшість аркад того часу, через що у фіналі була відмінена ще до початку піар-кампанії, незважаючи на показ демо-версії на аркадній виставці в Токіо. Того ж року, коли вона була відмінена, Хідео Йошизава запропонував випустити Muscle March для Wii, оскільки він вважав, що таке управління, що просувала Nintendo через свою консоль, прекрасно підійде для цієї гри. Такої ж думки були представники самої Nintendo. Саме так у дві тисячі дев'ятому році через сервіс цифрової дистрибуції WiiWare вийшла Muscle March. Незважаючи на підходящий стиль управління і прикольну концепцію, гра все-таки отримала середні відгуки. Більшість людей вказували на проблеми з відкликом на рухи контролерів і репетитивність, що, в принципі, зрозуміло. I G N навіть написали, що Muscle March було цікавіше дивитися, ніж грати, і напевно я буду притримуватись такої ж думки. Ну а тепер саме час послухати, що ви думаєте про ці ігри і відео в цілому. Якщо вам було цікаво і ви захотіли зіграти в один із цих тайтлів, то я від вас неодмінно очікую вподобайку, а ще краще підписку на мій канал. Можливо, доведеться подумати над третьою частиною такого відео, тому якщо знаєте якісь дивні і не дуже відомі проекти на цю тему, секція коментарів завжди відкрита та чекає на ваші варіанти. На цьому все, як завжди, не забувайте про телеграм-канал, ось ще два відео, які YouTube вважає корисними для вас.